Что ты в нем нашла?
Розумієш, це вже просто сором на міжнародному рівні, коли якесь там керівництво Прибалтики на міжнародному рівні каже: ми вам виділяємо таку-то й таку-то суму, тільки, будь ласка, не крадіть.
Колишнього чоловіка Віри Брежнєвої Михайла Кіпермана оголосили в розшук. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Отже, поїхали. Отже, колишнього чоловіка співачки Брежнєвої, бізнесмена Михайла Кіпермана, оголосили в розшук. Про це повідомляється на офіційному сайті Національного антикорупційного бюро України. Михайла Кіпермана підозрюють у вчиненні злочинів. Разом із ним шукають колишнього начальника департаменту адміністратора розрахунків «Укренерго» Дмитра Кондрашова та голову правління банку «Альянс» Юлію Фролову.
Вот я отношусь к той категории женщин, которую никогда не понимали по поводу моих вот влюбленностей. Говорю, что ты в нем нашла?
На сайті НАБУ йдеться, що Михайла Кіпермана розшукують за підозрою у скоєнні злочинів, передбачених частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 209, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Такі дії можуть спричинити покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна, а також позбавленням права займатися певною діяльністю.
Сьогодні хочу почати звернення з таких слів. Ви охуєнно нове. Це не питання, я затверджую факт. Ви п***ть на здоров'я, тільки не у тих, хто захищає ваш зад. Тут хлопці помирають, поки ти кладеш собі у карман. У нас техніки не вистачає. Ти, мабуть, цього не знав. Мені соромно, що саме в моїй країні таке. Тут помирає людина, ти на цьому грієш лаве. У нас війна для кожного, а не тільки для тих, хто на передовій. На оборону всі кошти, поки не буде воля на всій нашій землі.
Нагадаю, 19 січня НАБУ викликало на допит Михайла Кіпермана за підозрою в участі у схемі із заволодіння електроенергією ПрАТ НЕК «Укренерго» на понад 716 мільйонів гривень та легалізації коштів. 16 липня поліція Ізраїлю розпочала кримінальне розслідування за фактом шахрайства. Серед підозрюваних Ігор Коломойський, Михайло та Марія Кіпермани, Євген Геллер та Олександр Дубілет. 2 червня 2023 року СБУ оприлюднила схему розкрадання коштів у компанію «Укртатнафта», в якій брав участь Михайло Кіперман, колишній член наглядової ради та партнер Ігоря Коломойського.
Зараз ви поки Ми зайняті, ви крадіть. Ви крадіть, поки ми зайняті, ми повернемося, ручки пообрубуємо.
Раніше Михайло Кіперман був членом наглядової ради «Укрнафти». У його бізнес-активах був карпатський туристичний комплекс «Буковина», мережа заправних станцій, нафтова компанія «Оптіма Ойл», оператор зв'язку «Оптія Телеком». Бізнесмен неодноразово потрапляв до списків найбагатших людей України. Журнал «Фокус» у 2016 році оцінив його статки у 54 мільйони доларів.
Люди, ну неужели у вас нема нічого? Неужели ви, ну як можна? У меня, чесно сказати, от я би хотів би, щоб це люди, які крадуть сьогодні у держави в час війни, вони, мабуть, повинні сісти за ґратами пожиттєво.
Також нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення він мешкає у Женеві, де розташовано офіс неформальної групи «Приват». Бізнесмен виїхав за кордон 25 лютого 2022 року як особа з інвалідністю. Кіперман – один з найближчих бізнес-партнерів олігарха Ігоря Коломойського.
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь?
Попри те, він був членом наглядової ради «Укртатнафти». Кіперман приймав ключові рішення, пов'язані з роботою НПЗ. Український хіп-хоп виконавець Хас в інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production запропонував жорстко карати корупціонерів і заявив, що може це і не демократично, однак дієво.
Це я не вірю взагалі в чесність нашої країни, там нашого уряду, влади. Я вірю швидше в те, що в нас всі продаються там. Таке враження, ніби там пороблено, ніби кожен, хто прийшов туди, то таке враження, ніби їх просто по голові ззаді вдарили і таке так якби переклинили. Знаєш, таке враження, ніби вони в матрицю попадають, як Кіану Рівз, ззаді в голову вставляють якусь хрінь.
Мгм.
От таке враження, ніби там кожен проходив через таку штуку. Ми говоримо про законодавчу систему. Тут, ну, у нас настільки великий безпорядок з законами, що от як тільки через то все так тягнеться, затягується довго, бо як тільки би були прийняті нормальні закони, і якщо б не можна би було їх уникати, якщо б не можна було б їх порушувати, якщо б була, якщо можна в цьому контексті так сказати, достойна кара за порушення, все би налагодилося.
Мгм. Мгм.
Можу сказати то, що не сподобається, може, ні тобі, ні твоїм глядачам.
Мгм.
Я проти, наразі, я проти демократії в цій країні. Я проти. Проти, тому що демократичним способом, розумій мене як хочеш, але навряд чи без Чаушеску справилися демократично. Навряд чи.
Мені байдуже, як дивиться Європа, як вони всі глибоко стурбовані. Вони не жили тут. Над ними шахеди не літають.
Мгм. Мгм.
Вони не знають.
Тобто має бути якийсь суворий закон за це і відповідальність.
Ну, була би, дивися, була би смертна кара, наприклад.
Ну, це ти вже <laughs> дуже жорстко.
Все, бачиш, я вже не демократ, божечки, це ж, як же ж так можна?
Ну,
Але ще не забувайте, що в нас свобода слова, тому я сказав те, що я хотів.
ну так, ти сказав те, що думаєш, правильно.
<laughs>
Але я думаю, тебе глядачі підтримують, Назар. От, друзі, залишіть коментарі, що ви думаєте.
Вот я отношусь к той категории женщин, которую никогда не понимали по поводу моих вот влюбленностей, говорят, что ты в нем нашла.
Нагадаю, Віра Брежнєва була дружиною Михайла Кіпермана з 2006 до 2012 року. 2009 року народилася їхня дочка Сара. Віра Брежнєва, яка до повномасштабної війни говорила, що не вважає себе саме українською співачкою, після 24 лютого 2022 року змінила свою думку. Вона виїхала з РФ і вирушила до Польщі. Брежнєва показувала, що працює на складі гуманітарної допомоги, а також записала пісню українською мовою.
Може бути, що так потрібно, але дуже скрутно.
Михайло Кіперман вдруге одружився з Оленою Гайваненко у 2014 році, через 2 роки після розлучення олігарха з Вірою Брежнєвою.
В детстве я не думала, что я выйду замуж с животом. Но уж так вышло. Свадьбу полностью продумал Миша, он организовал вообще все. А я сказала: делай, что хочешь, и он сделал, что хотел. Получилось очень красиво, неожиданно.
Розповім, хто така Олена Гайваненко Кіперман. Олена народилась та виросла в Одесі. Як повідомляє сама модель, вона має єврейське коріння і за національністю вона єврейка. З 18 років дівчина займалася моделінгом у різних країнах Європи та Азії. Окрім модельної кар'єри, Олена також займається дизайном.
Мне нравится уделять время семье. Ну, как бы я не знала, что это будет настолько приятно.
Нещодавно Олена Кіперман запалювала у Лас-Вегасі. Колишня модель стала ювеліром та створила власний бренд «Номіс». Його і представляє на елітній виставці прикрас та лакшері годинників кутюр в одному з п'ятизіркових готелів ігрової столиці світу. Олена Кіперман створює екстравагантні браслети, підвіски, кафи, чокери із золота з дорогоцінним камінням. Найзухваліша прикраса – перстень з чоловічим статевим органом. А одне з найдорожчих, яке зараз можна купити на сайті – браслет Міша. Ймовірно, на честь чоловіка, коштує майже 25 тисяч євро. Судячи зі знімків у Інстаграм, Альона багато подорожує, але живе із сім'єю у Женеві, Швейцарії. Альона та Михайло виховують трьох дітей – синів Мойсея Льва, Бенджаміна та дочку Симону. Окрім того, Олена підтримує стосунки з дітьми Михайла і від попередніх шлюбів. Наприклад, часто ділиться фотографіями з донькою Брежнєвої та Кіпермана Сарою.
Друзі, дякую, що дивились. Залишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. Слава Україні! Слава ЗСУ!